Полив що дає? Полив дає тобі якийсь прогноз, стабільність і не залежати від погодних умов.
З 25 зрошувальних систем для поливу врожаю на Кіровоградщині працюють 6. Це одна з них біля селища Новгородка Кропивницького району. Воду для поливу сої другий рік використовує місцеве господарство. Місяць поливають 300 гектарів посівів, каже фермер Микола Монашок. Зрошувальні системи працюватимуть до кінця липня. За кубометр води платять державі 4 гривні. За підрахунками Миколи Монашка, це 2 мільйони гривень за сезон поливу. Вважає, ці вкладення окупаються.
У нас зараз іде більш наша область іде до засухи, да, прирівнюється як 5-10 років назад Херсон, то ми останні 5 років поливаємо завжди і збільшуємо урожайність на 50 десь відсотків. Якщо взяти по сої, то там не на поливних це 2 тони, на поливних можна взяти там 3,5-4, а то й 5 тонн.
На Кіровоградщині з 25 зрошувальних систем не працюють 19. У роботі з 7 не зацікавлені місцеві аграрії, 12 зламані. Таку інформацію надала Суспільному керівниця регіонального офісу водних ресурсів Катерина Гайдук.
Я знаходжуся на березі річки Лозуватка, з якої планувалося проводити полив сільськогосподарських угідь, в тому числі і моїх угідь, які знаходяться з лівої сторони і з правої сторони цієї річки. Але, на жаль, полив цей не проводився, тому що вже 30 років не організовано подача води на мої поля.
Цю зрошувальну систему у Кропивницькому районі запустили у 1992 році, згадує місцевий фермер Григорій Мізецький. Каже, попрацювала вона рік.
І на цьому кончились поливи всі. Ну, а з того часу пішло розграбування.
Показує, на цьому полі площею 50 гектарів 30 років вирощує сою.
Соя є теплолюбивою і вологолюбивою культурою, і тому вона потребує великої кількості вологи. У своїй практиці я був на Каховському водосховищі в свій час, де було організовано полив сої на полях. Соя там дає від 5 до 6 тонн з кожного гектара.
Керівник Кропивницької адміністрації Віталій Пастушенко каже, на території району є 7 зрошувальних систем. Працюють з них 2. Вважає, для відновлення зрошувальних систем їх потрібно передати на баланс водокористувачам – фермерам.
Приватизація, передача в приватний сектор, той, хто безпосередньо в цьому зацікавлений, дасть можливість отримати і кредитні ресурси, і залучити грантові ресурси і, відповідно, господарювати на своїй землі повною мірою.
В Україні 5,5 мільйонів гектарів земель, які потребують зрошення чи осушення. Нині відбувається процес передачі мережі зрошувальних систем в Україні від Державного агентства водних ресурсів на баланс Державного агентства меліорації та рибного господарства, розповів перший заступник голови агентства меліорації та рибного господарства Тарас Кот.
Перше, водокористувачі отримали можливість Брати в своє управління гідромеліоративні системи, на яких вони працюють, і займатися їх розвитком, планувати розвиток як системи, так і свого безпосередньо бізнесу, надавати послуги з подачі води, долучати інвестиції. На сьогоднішній день вже зареєстровано в державному реєстрі 20 організацій водокористувачів і біля 30 організацій вже створено. На зараз передані управління водного господарства і гідромеліоративна інфраструктура вже по Одеській, Рівенській, частина Миколаївської, половина Херсонської області та Запорізька область.
Каже, планують взяти в управління зрошувальну інфраструктуру у Кіровоградській області до кінця серпня. Олена Жикалова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.